Welcome Center GORO Mountain Resort. Хід будівництва. Завершено роботи з влаштування фундаменту та вертикальних конструкцій першого рівня. Влаштовано частину дренажної системи будівлі та гідроізоляцію бетонних конструкцій на першому рівні. Ведеться зворотна засипка пазух конструкцій першого рівня. Реалізовано частину бетонної підготовки для фундаментної плити другого рівня. Влаштовано частину дренажної системи будівлі на другому рівні. Ведуться земляні роботи на другому та третьому рівні. Ведуться підготовчі роботи для встановлення другого баштового крану.